Я спасала своїх дітей. У мене хлопцю сімнадцять років і дівчинці шістнадцять. На жаль, мої батьки там осталися, мої батьки – діти війни. І ось вони пережили одну війну, а потім, на жаль, переживають другу війну. І Одеса нас дуже, дуже хорошо приймає, і Одеса наша стала другою домівкою. Але серце, серце все ще в Херсоні.
Вишивати намагалися спочатку всі разом, але це важко, тому більше ділилися і поетапно день через день вишивали. Саме мій кусочок ось починався з цих півників і ось до самого отак низу. Це дуже кропітка робота, були якісь помилочки, випорювалися, заново це все враховувалося, але намагалися не збитися жодного разу.
І коли будуть всі регіони вже готові, цю зроби-, буде зроблена карта України. Загальний об'єм, масштаби цієї карти – це п'ять метрів на три з половиною метри. Ми мали бажання також і допомогти вишити Крим. Я знаю, що Чернівецька область перша також запропонувала. Крим буде вишито гладдю в інших кольорах, в інших цвітах. Ну і як, в принципі, і кожний регіон.